Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Я рада вас вітати. Малята, ось і майже пройшло веселе, яскраве, тепле, різнобарвне літо. Літечко, скільки воно подарувало нам радості та розваг. Пропоную вам, малята, разом зі мною пригадати літні розваги, які нам дарували радість, щастя, веселощі. Ну що, розпочнемо? Тоді вперед! Так, вірно, весело гралися з друзями на майданчику, каталися на роликах та велосипеді, пускали мильні бульбашки, як весело було! Запускали повітряного змія, плескалися у теплому морі, річці, басейні, засмагали та приймали повітряні ванни. Дуже корисно. А ще дружно будували піщані замки та пасочки. Грали з м'ячем. Наїлися найсмачніших ягід та фруктів. І про морозиво не забували. Ходили у похід з друзями. Вчилися милуватися природою та слухати спів пташок. А по вечорам помічали веселий спів цвіркунів. А хтось і подорожував. Спостерігали за яскравою, різнокольоровою веселкою після дощику. Милувалися запашними яскравими квітами. Так, малята, літо – квіти, літо – вітер, літо – річка, сонце, ліс. От якби то красне літо рік для нас не раз приніс. Бажаю вам миру, здоров'я, літнього тепла та залишити в пам'яті яскраві спогади про літо. А я кажу вам до побачення, до нової зустрічі. Дякую за увагу!